Ретельно готуються та ще ретельніше обороняються. Відмова України від перемир'я на кілька днів, ймовірно, до кісточок налякала російського диктатора. Для святкування перемоги дев'ятого травня Росія стягнула двісті вісімдесят одиниць протиповітряної оборони, стверджує український воєнкор Андрій Цаплієнко. За його даними, системи П П О довелося забрати, зокрема, з Казані та Грозного. Захисту понаставляли у Підмосков'ї і в самій столиці. Вони охоронятимуть жирні і цілком законні цілі, кажуть експерти. Та локації, яких російське Міноборони могло обділити, вабитимуть українські спецслужби не менше.
На всіх П П О не вистачить. Ну і звісно, що наша розвідка, певно, там агенти Буданова відслідковують, куди вона поїхала, от, і що вона робить. Тобто, якщо вони будуть захищати всю техніку, яку зібрали на парад, то, певно, якась техніка залишиться без захисту в інших містах.
Якщо українці і можуть встояти перед спокусою, то росіянам перечекати з лицемірством вкрай складно. Гостям параду варто побоятися господарів урочистостей. Експерти не виключають провокацій з боку Кремля, щоб, звісно ж, звинуватити у своїх злочинах Київ. Уперше на болотах пролунала табуйована тема, щоправда, з вуст самого Путіна. У півторагодинному документальному фільмі правитель згадав про свого наступника, роздинався, мовляв, часто думає про це і натякнув, що має список кандидатів. Прізвища не назвав, та не секрет, що тих, хто підсижує кривавий престол, з його оточення чимало. Політолог Вадим Денисенко називає щонайменше сім сімей російської так званої еліти. Гендиректор Ростеху Сергій Чемезов, особистий помічник Путіна Микола Патрушев, так званий куратор окупованих територій Сергій Кірієнко, керівник Роснафти Ігор Сєчин, олігархи Ротенберги та брати Ковальчуки, а ще Кадиров. Та золотого часу не чекати жодному. Путін – звичайний параноїк, який зачищає своє оточення.
Путін пропонує не просто кастинг, він пропонує перевірку на вашивість. Тобто е, зараз е, <clears throat> завжди в таких випадках е, з'являються е, групи людей, які будуть підсиджувати один одного, які будуть доносити один на одного, які будуть <clears throat> підставляти один одного. А диктатор в таких випадках дивиться на все це зверху і там пробує розрулювати. Тут варіантів є багато, але це головне – це стравлювання всіх з усіма.
Тут немає на сьогоднішній момент жодної розмови про те, що Путін збирається йти у відставку, пошуки когось, в результаті чого люди будуть розуміти, що тільки Путін потрібен їм, тому що ніхто інший не дотягує до статусу Путіна.
Косить під Сталіна, а тому йти добровільно немає наміру. А от витісняти примусово – справа Зе Ес У. Російські воєнкори волають про нібито прорив українських військових на Курщині, поблизу Тьоткіно і знищення моста у Званому. Генштаб Зе Ес У схожі балачки не коментує. Водночас у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о прямо кажуть, по окупантах і техніці продовжує прилітати.
Ворог, який накопичує сили на своїй території для прориву в прикордоння українських областей, знищувався і знищується вогнем. Це все завжди були безпекові заходи для недопущення агресивних дій ворога в прикордонні.
Про жоден наступ не сказав, проте підсумував. За дев'ять місяців Курська операція досягла більшості поставлених цілей. Саме так відгукнувся головком Олександр Сирський. Зізнався, що це був нестандартний хід і несподіванка для ворога. Але тільки так можна перемогти кількісно більше військо. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Щоби ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших воїнів. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся. Будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку.
Ну і готується Росія до параду дев'ятого травня. Але готується з деякими нюансами, бо не тільки провокації вони можуть готувати на своїй же території, як повідомляла українська розвідка, також москвичі, мешканці Москви, Підмосков'я вже скаржаться про те, що в столиці російській почали глушити мобільний зв'язок. Мешканцям радять наступні дні користуватися Wi-Fi. Таким чином, от росіяни намагаються убезпечити себе і під час репетиційних заходів, і під час підготовки, і під час самого параду на дев'яте травня. Нагадаю, Путін дуже хотів триденного перемир'я із сьомого до десятого травня, що категорично відкинули і Сполучені Штати, і Україна, мотивуючи це тим, що перемир'я можна оголосити будь-який момент, і можна оголосити його на тридцять днів. Всеосяжне перемир'я, якщо дійсно цього перемир'я хочеться, а не три дні, аби відсвяткувати свої заходи із підміною історії, як це люблять робити росіяни. Ну і, до речі, в тимчасово окупованому Севастополі взагалі скасували парад дев'ятого травня. Також із міркувань безпеки. Про це повідомив підконтрольний Росії глава міста Михайло Развожаєв.
Рішення та позиція щодо цього питання узгоджені з Міноборони Р Ф. Акцію «Безсмертний полк» проведуть онлайн, цитують державні медіа російського чиновника. Рішення окупаційної влади півострова про скасування військового параду продовжує тенденцію останніх років, коли подібні заходи скасовували під приводом міркувань безпеки. Ну і поговоримо про це просто зараз із нашим наступним гостем Юрієм Лукановим, журналістом, письменником, який долучається просто зараз до нашого етеру марафону «Незламна країна». Юрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Отож, дуже так ретельно планує Росія свій парад. Вже лідер Китаю повідомив, що приїде на нього, і намагається Росія продемонструвати про те, що вона не сама, про те, що є в неї однодумці, є в неї ті, хто її підтримують, але от дуже вони з міркувань безпеки багато заходів ем, влаштовують, от глушать нині зв'язок, попри те, що самі ж й готують провокації на своїй же території. Чим цьогорічний російський парад Побєдобєсія відрізняється від попереднього? Чи є в них дійсно приводи хвилюватися? І чи дійсно пройде все за планом? Які у вас думки?
Безумовно. Ну, ви кажете, що вони в Севастополі проведуть безсмертний полк онлайн. Я би сказав, що там інша акція, там безсмертний бункер.
Онлайн.
Назвати його скоріше треба, розумієте? Де вони ховатимуться в якихось там підвалах і так далі, і будуть згадувати ворогів Другої світової війни, які німців, тобто які їх нищили, і порівнювати їх з українцями. Але якщо серйозно говорити, то, звичайно, Україна за, за роки після, після двадцять другого року вона наростила значну кількість оцих дронів, артилерії, ракет і так далі, і так далі. І ми спостерігаємо з допомогою, до речі, західних союзників, зокрема Сполучених Штатів, і ми спостерігаємо, що по, по українські відповідні засоби збройні, вони нищать дуже системно, винищують логістику в Російській Федерації, як військову, таку, таку постачальну, тобто там бензин, нафту і так далі. І це дуже важливо, і це дуже, аналітики військові кажуть, що це дуже сильно позначається на їхній обороноздатності російській. І тому е, боятися, я думаю, звичайно, що на Красній площі там боятися нема чому, тому що це було б трохи самогубством з боку України, якби вона раптом запустила туди щось і е, постраждав би хтось із лідерів країн, які приїхали. Це був великий міжнародний скандал, і це було б їй на, на Україні не на користь. Але що стосується, що стосується, наприклад, Кримського мосту, чи ударів по, в Москві самій, по інших е, районах, важливо, тут немає значення, навіть якщо він долетить до Москви і на околицях упаде якийсь дрон чи ракета, це буде мати дуже велике значення суто психологічно. І тому я думаю, що їм справді є чого боятися. Я думаю, що припускаю, що Україна готується до цього. Путін, Путін вже оголошував це триденне перемир'я на День перемоги. Не тому, що він великий миролюбець, ми чудово знаємо, що це брехня, він просто тупо бреше, а тому, що він хотів, щоб убезпечити е, Росію від е, таких от нападів з боку українців. Ну, ясна річ, що українці були б, напевно, лохами, якби вони повелися на все це діло, і сказали, що ні, ми не приймаємо. І, відповідно, думаю, що на дев'яте травня варто очікувати бавовни нової в Російській Федерації, причому не в одному місці. І, і дуже хотілося б, щоб це було і в Москві.
От ми бачили кадри буквально е, цієї ночі, е, вибухи чули у Підмосков'ї, там навіть визнала місцева влада про те, що там е, безпілотники летіли до Москви. Е, от небагато інформації ми звідти маємо, але маємо емоційні відео і вигуки нецензурні із місцевих свідчень. Ну і Крим теж оговтується від попередніх гарячих ночей, які були цими днями. Ну, зрештою, і український президент зазначив, що ці паради, вони будуть небезпечні через те, насамперед, що Росія ж сама готує різноманітні провокації, аби звинуватити Україну, і на міжнародній арені може намагатися маніпулювати в цьому плані. Ну, зрештою, дев'ятого травня ми і подивимося. Про перемовний трек хочу поговорити далі. Вже от є чергові заяви Трампа про те, що він вважає поступка Росії це те, що він не захопить всю Україну. І знову Трамп похвалив себе, зазначивши про його величезний вплив, що якби він нібито не втрутився, то ситуація була б набагато гіршою. Але він вкотре артикулює те, що поступка від Росії – це те, що Росія нібито не піде далі. І так само він сказав, Трамп має на увазі, що е, Сполучені Штати ближче з однією стороною. Яка це сторона, він не назвав, але після контактів з Росією, яка це сторона, нам очевидно з публічної такої риторики. Чи не є це такими тривожними сигналами про те, що Трамп, він уже легітимізує е, про те, що поступка Росії – це єдина ось ця, що він нібито не піде далі? Наскільки це може бути небезпечно і тривожно взагалі? І чи варто тривожитись?
Ви розумієте, ви розумієте, річ у тому, що розумієте, ми вже повинні звикнути, що сьогодні Трамп говорить одне, завтра друге, післязавтра третє і так далі. Це треба сприймати все як інтершум. Ясна річ, що персонально у нього є якась така симпатія до Путіна, Це ще було помітно в часи його першої каденції, але, правда, під час цієї першої каденції його оточували більш дорослі люди, які могли собі дозволити сказати ні, зупинити його божевільні якісь ідеї. От на сьогоднішній день його апарат від нього залежний. І от він вирішив, він, очевидно, коли він виголошував під час передвиборчої кампанії оці, оцю тезу про двадцять чотири години зупиню війну, буде мир, то я думаю, що він щиро вірив в це. Ну, очевидно, не роз... очевидно, у нього уявлення таке, що якщо я з одним, з кимось маю хороші стосунки, і ще з кимось маю хороші стосунки, то цього достатньо для того, щоб на персональному рівні, то цього достатньо для того, щоб, значить, вони до мене прислухалися і, і, і зупинили війну. Ну і ясна річ, що Путін з нього сміється як з дурника справжнього. До речі, цікавий факт. В газеті, ну, на сайті «Політику» американському була надрукована стаття про те, що Стармер і Макрон дуже акуратно, дипломатично, розуміючи, хто він такий, його нарцисизм і самолюбство, вони його переконували в тому, що Путін його тримає за дурня. І вони, здається, його переконали, і була стаття у «Політику», а потім ця політика, ця стаття чомусь зникла з сайту «Політику». Цього ніхто не помітив. Там, значить, за посиланням, де от українські засоби масової інформації передрукували це, спочатку вона відкривалася, а потім був порожнє місце. Я навіть гуглив за назвою, і вона не відкривалася, ця стаття. Тобто її чомусь зняли. Але реальна річ, справді, Путін абсолютно, він, цей нарцис такий простодушний Трамп, я би сказав, а Путін же, він, він в ка ге бе ж його вчили все ж таки вербувати, впливати на людей. Напевно, якась школа у нього є. І, відповідно, коли він там йому, він з ним спілкується, робить йому всілякі компліменти. Трамп під час передвиборчої кампанії, як маленька дитина, весь час повторював, що Путін мене називав генієм. Розумієте, ну, <laughs> ну, це свідчить багато про що. Ну і тому персонально, очевидно, Трамп, йому тяжко розчаровуватись в Путіні, але все ж таки є об'єктивні інтереси Сполучених Штатів, е, які полягають в тому, що Росія їхній ворог, і треба вживати заходів. І оскільки Трамп, напевно, вже ударившись лобом за сто своїх днів, я не знаю, скільки разів в, в об стінку, напевно, він вже схиляється до того, власне, вже розробляються документи відповідні про додаткові санкції дуже жорстокі проти, проти Російської Федерації. От. Так що тому заяви, заяви Трампа про... Він знову він буде повторювати собі про любов до Росії, очевидно, він, у нього сентимент до Путіна, напевно, він теж хотів би стати таким диктатором, як Путін. Але тим часом команда розробляє розробляє заходи для того, щоб поставити Російську Федерацію на місце. Ну і крім того, все ж таки цей документ, який ми підписали, який Україна підписала про рідкісноземельні матеріали, хоча він відбувався, ви знаєте, зі скандалами, Криворізька школа цієї дипломатії, вона спрацювала замість того, щоб підписати тоді в Білому домі, двадцять восьмого лютого це, по-моєму, було, щоб підписати просто документ, Зеленський публічно почав критикувати Сполучені Штати, і, очевидно, можна було передбачити реакцію Трампа і Венса як самозакоханих нарцисів. Стався той скандал, який стався. Але, врешті-решт, шляхом переговорів ми, здається, зробили непогану угоду, хоча там не всі документи оприлюднені, і дуже дивна ситуація була, коли раптом Зеленський заявляє, що депутати, не читаючи, не читаючи ті документи, які не опубліковані, вони ж не отримали їх на руки. Якщо вони не підтримують угоду, то він буде, ну, якийсь дитячий шантаж, і він буде ставити питання, чи точніше, американці не повинні давати їм візи. Абсолютно, ну, теж дитячий якийсь, дитячий підхід, абсолютно, розумієте? Тобто, у мене навіть <laughs> немає слів, що на це сказати, теж, теж е, з одного боку Трамп е, говорить якісь такі дивовижні речі, з іншого боку, бачите, маємо Зеленського, який теж намагається шантажувати депутатів таким, таким, ну, не дуже розумним способом.
Ну, зрештою, угода про корисні копалини, а в цьому випадку створення інвестиційного фонду, буде обговорюватися в парламенті за процедурою в будь-якому випадку і має обговорюватися ретельно, ґрунтовно, і всі депутати мають право висловлюватися, висловлювати сумніви, побоювання, бо ця угода, вона має велику вагу, і тут кожен міліметр, кожну букву потрібно вивчити. І дійсно те, що документ від кабальної угоди, як раніше називали, змінився вже до теперішнього вигляду, це краще для України. І тут вже не односторонні такі вимоги з боку Сполучених Штатів, тут вже вдалося домовитися про компроміси, але зрештою парламент ставить крапку, і тільки після ратифікації парламенту вже буде дійсним цей документ.
Безумовно.
Тому ґрунтовні обговорення в парламенті мають бути, попри такі так, попри такі висловлювання про те, що нібито забрати варто візи в тих депутатів, які будуть голосувати проти. Ну, зрештою, будемо ми дивитися і за тим, як в парламенті буде відбуватися це обговорення. Певно, воно може бути і емоційним, але буде таким ретельним. Я вам дуже дякую за вашу аналітику, за ваш аналіз.
Вам спасибі.
Побачимося ще в наступних етерах на п'ятому каналі. Юрій Луканов був з нами на зв'язку, журналіст та письменник.
Дякую.
Проаналізували ми те, що відбувається просто зараз, те, чим живе Україна та світ і буде жити найближчими днями. Тримаємо руку на пульсі.